І працюючі, робочі автобусами виїжджали, тушили, дякуючи, і вітер, знаєте, яка суша. Це одна з проблем. Друге, в Білокоровичах сьогодні в лісгоспі, в зв'язку з цим бурштином, ми знаємо, яка заробітна плата. У нас, до речі, на сьогоднішній день заробітна плата 4300 гривень. 52 чоловіки за період початку бурштину ушло з роботи. Сьогодні нам потрібні...
У вас вакансії є?
Так, водії, я ж говорю.
Ну, будь ласка, ось тут є, ви кажете, у вас 1200 зарплата. Ви яка у вас 4?
4.
Запропонуйте чоловіку, візьміть дані конкретно.
Я запропоную, перепрошую, запропоную всім. Водії, навіть сьогодні немає 6, є вільні посади по лісовій охороні, 6 посад. Водії, лісороби, спеціалісти.
Яка середня заробітна плата? Яка середня заробітна?
4330.
4334.
По підприємству можна перевірити, і я говорю те, що є.
Да. І кажуть, ось гірка правда.
Все, сідайте. Дякую.
Дивіться.
Будемо.
Ні, а чекайте.
Легалізація, у нас в дорученню записано, що... Почекайте, у нас в дорученні, я вас дуже прошу, у нас в дорученню записано, що роз'яснювальна робота. Це не зараз пояснити, знаєте, ну вони не сприймають. Це треба сісти і чітко роз'яснювати, щоб це системна робота проводилась і в місцевих засобах інформації, і взагалі.
Да.
Легалізація — це не значить, що це, як ви кажете, перейде в одні руки. І прийде один хазяїн, забере всю землю і буде розпоряджатися, кому дам, кому не дам. Хоча це буде створення, хоча б це навіть було створення. Тут буде легалізація вашої праці якраз, щоб вам була дана можливість легалізована, але ви повинні сплатити податки. І нічого не буде, нічого не буде. Місцеві органи влади для себе, щоб утримувати ці школи, дитячі садки і інше. Легалізація – це узаконення вашої діяльності і певні вимоги, які ставляться для цього. Це повинна повна рекультивація земель, щоб після себе ви не залишали те, що ми бачили сьогодні, те, що ми бачимо там. І про що розповідають всі по всій державі вже, що твориться в Житомирській області. А щоб ви залишали своїм нащадкам дійсно те, що нормальну природу і гарну природу, яка є в Олевському районі.
А як ви станете, як воно буде? Ви нам розкажіть.
Що-що?
Як ви узаконите, як воно буде? Ми будемо добувати?
Дивіться, ось давайте все.
Ви нам розкажіть.
Руслан Миколаївич, будь ласка, давайте.
І за зарплату.
Зарплата це від ваших виборів.
Ну, доброго дня, шановні присутні. Дуже шкода, мені прикро, що пішов молодий чоловік, який так хотів все почути, але чомусь більше хотів говорити, його немає. Мама шестерьох дітей залишилася, друга жінка доярка, яка теж хотіла почути, як залишиться.
Вона
Пішла. Ні, я кажу, що люди мають, коли говорять, це діалог має бути двосторонній. Не треба тільки кричати, треба слухати. Як зазначав Любомир Михайлович, 27 травня відбулася міжвідомча нарада прокуратури за участю всіх силових органів керівництва області. Обласній раді за пропозицією міжвідомчої наради було доручення координувати роботу з депутатами Верховної Ради щодо законопроекту, який має легалізувати видобуток бурштину. Хочу повідомити, що в першому читанні вже пройшов закон про видобуток бурштину. Він має бути розглянутий в другому читанні. Зараз підготовлений, має найближчим часом, можливо, 2 тижнів, так як вчора говорили депутати від правлячої коаліції, що проголосують про старательські артелі. І третє питання, якого дійсно зараз вивчають і в найближчий час, я думаю, будуть звертатись і до лісників, питання по екозахисту, тому що дійсно питання серйозно і, що б не говорили екологи, як його рекультивувати, рішення до кінця немає. Тому, коли ви говорите про рекультивацію, давайте план дій. Сьогодні це три буде основних законопроекти: про видобуток бурштину, про старательські артелі і про рекультивацію. Дійсно, немає закону, тому що є закон про промисловий видобуток. Те, що відбувається на Олевщині, він далеко не промисловий, він є ручним. Як передбачається в законопроекті? Те, що ви сьогодні сплачуєте незаконно, от ви зараз це робите незаконно, ви будете платити в державу, буде біржа бурштину, ви всі отримуєте право видобувати, вас лякає слово ліцензія. Давайте його замінимо на маленьке слово дозвіл, ви будете сплачувати там невелику суму, право буде отримувати на те, щоб зайти на територію, видобути, його офіційно здати, не знаю, куди ви його зараз здаєте, але ви його дасте в державу, офіційну скупку, і держава продасть його на біржі, і всі гроші підуть в податки. З цих податків почнуться будувати у вас школи, дороги і так далі. Тому що дуже дивно, коли ви не сплачуєте жодного податку, ніде не працюєте, маєте гроші, ну дійсно сьогодні тяжко жити, але вимагаєте від держави, щоб вона будувала школи і лікарні. Причому ніхто платити податки не хоче. Я вам хочу нагадати, я тут Сашу Миколайчука всі так кричать, але ота теза, що ДНР і ЛНР відбулось, тому що не було влади, повірте, це перший, якщо сьогодні не навести порядок, це перший крок, що завтра вам люди зі зброєю будуть казати, в який магазин ходити, відкривати, закривати школу, з ким жити і так далі. Це дуже небезпечно. Тому сьогодні держава, президент країни, уряд абсолютно дали доручення, є підтримка всього керівництва країни щодо легалізації. Ніхто не хоче позбавити вас того заробітку, що ви заробляєте. Вас хочуть, щоб ви не падали в ті копальні, щоб вами не керували бандити, і хочуть, щоб ви офіційно сплачували податки. Повірте, я розумію, що вам тяжко говорити про те, Що вам до кінця не зрозуміло, ви не бачили ті тексти. Створіть якусь ну, місцеву громаду, знайдіть юриста. У вас є представник народних депутатів Розенблата, Саша. Почитайте, що написано. Та слово ліцензія не означає, що дадуть одній людині. Та слово означає, що ця ліцензія дасться всім, хто хоче офіційно працювати. Але прочитайте, що там написано. Можливо, вас вводять в оману, щоб не було нікому, просто цього не відбулося законний метод.
Звичайно.
От і все. Дякую.
Руслан Миколаївич, значить, дякую за те, що ви пояснили. В той же час правильно наголошуєте не те, що податки. Податки це само собою зрозуміло, це повинно сплачувати, це у нас держава, як я ще зазначу, правова. Але в той же час знову ж таки все буде залежати від того, скільки ви працюєте, скільки ви добули, скільки ви отримали коштів. Ніхто не збирається ніяких обмежень робити чи там забирати у вас ці можливості. Звичайно, будуть правила. Правила продиктовані державою, правила видобутку, правила залишення після себе, правила сплати на відновлення цих земель, на яких було видобуто. Ну, по-іншому воно не може бути. Однозначно. Значить, я думаю, на цьому будемо завершувати. Першу.